Обвинувачений в порушеннях П Д Р в стані сп'яніння втретє не з'явився на судовому засіданні. Справу щодо збиття чотирьох військових навесні дві тисячі двадцять четвертого розглядають у Шевченківському райсуді Дніпра. Андрій Очиченко, один з потерпілих, розповідає, тоді на заправці у Костянтинівці у комендантську годину зустрілись з бійцями іншої бригади.
Водій, і їхавши з великою швидкістю, близько ста шістдесяти кілометрів за годину, і просто влетів в перші перешкоди, які були перед ним. Якби, звісно, був би я першою перешкодою, я б, імовірно, би не вижив. Під час освідчення, здається, було виявлено в ньому два і вісім проміля. Проте, так як він був лікуватися в Дніпро, СМЕ показало, що в нього в крові нуль. Тобто він був тверезий.
Андрій разом з побратимом Юрієм, тодішні бійці «Айдару», зазнали найтяжчих травм. Через зіткнення, каже військовий, його відкинуло на тридцять метрів. Він дістав множинну черепно-мозкову травму, був перелом стегнової кістки. Три дні перебував в комі. Додає, лікарі прогнозують щонайменше ще три роки реабілітації. Попри травми, каже Андрій, вони з побратимом продовжили службу.
Буквально вчора я виписаний був з шпиталю, де я був на, ну, на операції плановій. А також мій побратим зараз так само не може повноцінно рухатись. Я визнаний В Л К як непридатний на півроку, але я хочу продовжувати далі служити, намагаюся навіть в такому стані залишатись на фронті.
За півтора роки з дня аварії повноцінний розгляд справи так і не відбувається, каже Андрій. Розповідає, через неявку обвинуваченого засідання переносять. четвертого вересня його відсутність адвокат Анатолій Акулов пояснив лікуванням.
А коли ну, прошлого судового засідання з'явився Несторов, я повідомив суду всім учасникам, що у нього зламалась машина. Після чого часа через чи години через півтора він прийшов до суду. Запоздав? Так, ну з'явився. Крім того, є документи, що підтверджують його хворобу, що він лікувався і до судового засідання.
Адвокат потерпілих Ігор Шурин просив примусово доставити обвинуваченого до суду та обрати запобіжний захід, оскільки попередній закінчився в листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Суддя ж ухвалила грошове стягнення за неприбуття на засідання.
У випадку, якщо і в подальшому обвинувачений буде вчиняти певні дії, направлені на ухилення від обов'язку з'являтися до суду, будемо просити прокуратуру обирати вже запобіжний захід.
Після засідання Суспільному вдалося поспілкуватись телефоном з обвинуваченим. Артем Несторов каже, на засідання збирався приїхати, однак не зміг через медичні обстеження.
Я подал в понедельник документы, что мне продлили. Я не ожидал, что мне просто его продлят. И все. Я хотел пролечиться до заседания.
Но так как у нас же ж то М Р Т затягивают, там же ж ты ж там не можешь поехать делать, когда тебе надо.
Розповідає, у день аварії тридцятого квітня двадцять четвертого року в комендантську годину їхав по роботі.
Я эвакуирую часто, очень часто помогал военным эвакуировать машины именно с зоны боевых действий.
Та чи визнаєте взагалі, ну, провину?
Давайте на этот вопрос я вам отвечать не буду. Хорошо?
Чи були ви в стані алкогольного сп'яніння?
Указывать можно все, что угодно. Ну, конечно, оскарживать.
Обвинувачений додав, на наступне засідання збирається приїхати. Його призначили на сьоме жовтня. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.